Смартфони з акумулятором десять тисяч міліампер годин стануть буденністю вже наступного року, і навіть у бюджетному сегменті. За даними інсайдерів, китайські виробники вже готуються до масового виробництва рішень на базі акумуляторів місткістю дванадцять тисяч міліампер годин. Паралельно йде тестування пробних зразків на п'ятнадцять тисяч. Зокрема, такий смартфон вже скоро може випустити компанія Realme, яка тизерила смартфон, що має акумулятор п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Компанія заявляла про п'ятдесят годин безперервного перегляду онлайн-відео і до п'яти днів звичайного використання. Перехід на настільки об'ємні акумулятори став можливий завдяки впровадженню нової технології. Наприклад, у сучасних китайських смартфонах активно використовуються кремній-вуглецеві акумулятори. Вони дають змогу збільшити місткість акумулятора без збільшення габаритів самого смартфона. І поки і поки І поки, і поки китайські бренди вже кліпають смартфони з акумуляторами більше шести тисяч міліампер, Apple та Samsung задовольняє користувачів флагманськими пристроями із акумуляторами не більше п'яти тисяч міліампер година.